За час повномасштабного російського вторгнення Україна втратила багато людей. І не лише на фронті, в районі бойових дій, а і волонтерів, наприклад, які допомагали нашим співгромадянам виїздити із ворожих до нас країн, з Росії і Білорусі. Саме це сталося із Наталією Захаренко.
Моя донька їздила в Білорусію. Вона допомагала українцям виїжджати з Білорусії і в зворотному напрямку, коли, ну, під час окупації багато повиїжджало, і вона перевозила людей, перевозила їхні речі. І от з дев'ятнадцятого липня вона не виходить на зв'язок. Скільки куди я не писала, писала в посольство, в прокуратуру, в МІД. В посольстві мені відповіли, що задерж... затриманої її нема. Як же затриманої нема? Якби я не знаю вже, куди йти, до кого звертатись, у мене вже нема ніяких сил.
Наталія почала їздити до Білорусі у другій половині дві тисячі двадцять другого року. Допомагала тим українцям, які там застрягли, не могли самостійно виїхати, покинути територію недружньої нам країни. Допомагала їм на своїй автівці. За весь час своєї діяльності вона вивезла близько тридцяти людей. Пункт евакуації знаходився у білоруському місті Мозир. За весь час своєї діяльності, це близько року, Наталія весь час була на зв'язку зі своїми близькими.
Вона зареєстрована була в чаті і давала об'яви, що їде, і до неї звертались люди з Києва, з різних міст нашої України, щоб вона могла перевезти речі, документи, гроші передавала людям, які залишились в Білорусі, що не всти... ну, що ще не виїхали.
За час повномасштабної російської агресії на території Республіки Білорусь пропали кілька десятків наших співгромадян, у тому числі діти. Раніше про це вже повідомляли українські і міжнародні ЗМІ. Сліди деяких із них так і згубились, а деяких вдалося віднайти. Будемо сподіватися, що наша героїня скоро знайдеться. А якщо ви щось про неї знаєте, напишіть, будь ласка, на адресу Часу Чернігівського.